Мешканці мікрорайону «Червоний шлях» на межі. Говорять, майже півроку без серпантину, який з'єднував Червоний шлях із центром міста. Через це виникає багато незручностей.
Діти ходять також до школи через ліс, де немає ні дорослих, тобто ні машини не їздять. Незручності в цьому, там велосипедами також почали люди більше їздити і пішки ходити, а не на транспорті їздити. Тому що це скорочує час проїзду в місто.
Обурені не тільки місцеві мешканці, а й ті, хто у справах щодня їздить у мікрорайон. Полтавець Артем каже, щоб дістатися Червоного шляху, витрачає набагато більше часу.
В об'їзд через Яківці, але це плюс 12-13 кілометрів замість трьох. Дуже незручно і ніякі роботи не проводяться, все просто перекрито. Ну, наскільки це затягнеться, я не знаю.
У Полтаві найближчим часом не ремонтуватимуть дорогу на Червоний шлях. Рішення пов'язане з тим, що із попереднім проєктантом розривають договір. Саме він мав розробити документи щодо ремонту дороги. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Рішення про розірвання договору – це не є <clears throat> сюрпризом для підрядника. Ми отримали ще одну концепцію креслень і вирішили для себе, що все це заходить в глухий кут. Тому що, ну, як рішення конструктивного об'єктивного немає, і тому, ну, прийнято рішення розірвати договір. Тобто були термін до 15 липня, до 15 липня вони в термін не вклалися, і тому договір ми з ними розриваємо.
Надалі планують зустріч з декількома проектними організаціями. Вони кандидати на виконання робіт, розповів Тарас Панасенко. За його словами, для того, щоб людям комфортніше було їздити в об'їзд, прийняли рішення покращити стан доріг.
Для більш комфортного, ну, скажімо так, пересування на час виконання робіт, ми розуміємо всі, що я в тому числі, що зараз люди роблять коло, об'їжджають, це їм дуже незручно. Тобто ми зараз робимо пропозицію у себе по ремонту тої ж Нагірної, Лугової, Спартака, Яківчанська і Шведська могила. Тобто повністю дороги по об'їзду, вони були виконані ямково ще на початку там сезону, але ми зараз до них будемо повертатися.
Нові проектні роботи разом з експертизою триватимуть щонайменше 3 місяці. Потім мають розпочати ремонтні роботи. Нагадаємо, у кінці січня цього року перекрили рух вулицею Паїсія Величковського, більш знаною у Полтаві як Серпантин. Причина – зсув та руйнація дорожнього покриття біля Хрестовоздвиженського монастиря.